Приветствую вас на моем канале. Короче, заїхав тут возле метро, он видно, есть площадка з тракторами Deutz-Fahr. Мене зацікавив именно цей 4100 і 115. І це ж я хочу узнать разницю між тим і тим. Цей, получається, у нього, це цей представитель каже, він стоїть 32 тисячі євриків. Ну тут двигатель китайський, якась електронна система подачі топлива, ну він тоже з кондиціонером, з усім. І китайський мост стоїть. Коробка дойцфаровська, зборка тоже типа китайська. Ось, ну, ми бачимо, що є тут моментики. Все ось вже не держиться. Ось. Ага, ось пластик щось відходить. Ну, кажуть, що це і китайський. Так, ну дивіться, цей, получається, вийшов менеджер, розказав, це 100% китайський, можна сказати, трактор. Да, тут є комплектуючі этого, дойцевські, ну двигатель китайський, мост передній китайський. Те, що таке довольно нагружене, воно китайське. Получається, спереді колеса ну, такі нормальна ширина, ззаді почему-то вони довольно широкі, ось ось. Широкі. І він еле-еле стає в рядок. То есть широкий, як у 900 оцього 1025. Короче, широкий, тяжело буде. Ось ось для сравнения це колесо, яке широке, а ось ось 115. У 115-го видно, що регулировка гораздо ближче. Тут можна от метр 45 по центрам до 2,10. То есть тут чітко це можна отрегулировать на этот. Получается, щоб в рядку там полоть, бризкать. Ну, разниця по деньгам. Дивіться, той получается 32, цей 46. Ну тут по німець, німецька получается зборка, чи хто там їх робить. Це ж німецькі, да? Це ж німці роблять їх. Німці?
Це зборочна, це СДФ в Мілані, в Італії.
А, це в Мілані, в Італії собирався. Ну, всі комплектуючі тут хороші. Китайський тут мост хороший, да, ви ж кажете?
Мост, тут все СДФ.
Да, ну і тут і по движку даже видно, от радіатори лучше зроблені, сіточка така все.
Так, і тут насос форсунка, а там ТНВД.
Более- Да.
Це великі дві разниці. Тут топливна даже лучше.
Да, То топливна тут лучше стоїть. А що по фільтрам? Які тут фільтруючі елементи? Один стоїть Именно по топливу, бо в нас же ж топливо не очень.
Масло. Ось що, у нього з заводу сепар.
Ага, сепаратор.
І ось ж тонка очистка.
Тонкої чистки два фільтра.
І це масляне.
І ну і масляний фільтр. Блин, ну це, конечно, я думаю, лучше, но ну и ценник. Ценник, конечно, повыше. Ну а трактор, конечно, шикардос. Сейчас залезем внутрь. 115, конечно, трактор очень классный. Стрелочная этот, кабина очень удобна. Сидеть удобно. Внутри пахне пластиком, як і в ДТЗ. А ну сейчас зайдем ще в той маленький. Залазить, вилазить, кстати, удобно. Очень удобно, двери распахиваются широко.
Чесно, как бы для моїх об'ємів, ну, для 33 гектарів достаточно буде і такого, но це мене смущає. Дивіться, цей типа Дойц 32, 100 сильний. І ДТЗ тоже там 33, 110 сил. Ну, как бы, я думаю, що плюс-мінус це одинакові трактора. А, цей закритий, в нього залізти ніяк. Ну, кабіна практически така сама. Но есть велике но, це з моєї точки зрения, що дуже широкі колеса і ближче, видно, що ближче їх просто поставить нікуди. Ось ось, два пальця пролазить і всё. То есть, наскільки широко, крепеж кабіни совершенно другий, а тут спеціально зробили вузько, то есть цей в рядок стане однозначно. Тут задній мостяра, воно який мощний. Тут задній мостяра трошки другий. Тоже, наверно, тут він не дойцевський, кажуть, що дойцевський, ну, наверно, це просто китайці. Більш-менш, скажем так, якісний Китай. Так що трошки мене розочарував. Я, честно говоря, думав, що такий, я сразу побачив, що, ну, вони стоять від 25 тисяч. Думаю, нормально. Ну, ось ось уже видно а-ля Китай, потому що пластик отак на такому класі трактора не должен висіть. Да, ну тут понятно, що раздельна гідросистема, акумулятор і тут топливна, короче, трошки хужіша. Ну, в принципе, наверное, це тоже буде їздити. Тут спереді получается у нас рульове управління, шкворня такі. Серйозно, в принципе, балка тоже вроде нормальна. Короче, хто купив собі отакий Deutz Fahr 4100, а ну напишіть, як він себе зарекомендував, бо оці два вже продані. Так що всё равно трактора, конечно, очень симпатичні. Дуже класно тут зроблена ергономіка, ось о, край капота. З кабіни вообще не, ну, не мішає капот, наскільки удобно їхать по полю, це вообще красота. Ну, а 115 за счет, конечно, великих передніх колес, він гораздо мягче на ходу, це однозначно. Це даже як аматор, ну я це знаю. Ну в цього, як не странно, ще нижче капот. Це вообще дуже ульотна техніка. Не, наверное, надо все же целиться на такий. І бак, гля, як удобно заливать бак. Ёлки-палки, для людей все зроблено. Просто суперовий трактор. Да. Ну, в общем, конечно, я поражен, наскільки багато сейчас уже тракторов. Тут на цій площадці багато чого можна купить. Хто тут буває, заскакуйте. Я так просто хотів поділитися впечатленням про Дойц, який я побачив. Дуже мені хотілося такий, но сейчас я понимаю, що всё равно це він приближенный к Китаю. Надо, если Дойц, то брать минимум 115. Всё. Дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво, не забуваємо ставить лайк. Пока-пока.